Друзі, доброго дня! Вітаю всіх з Дніпропетровщини. Звуть мене Сергій Бухтік, регіональний представник компанії «Євросем». Село Степове, це майже біля самого міста Дніпра. І сьогодні в нас тут відбувається посів гібрида Старк. Триває у нас посівна на Дніпропетровщині. Так, що це у нас? Це у нас Старк. Фракція преміум Інсекто. Отака сівалочка у нас. Кінза. Ще раз глянемо. Я потім все закрию, все чітко.
Ага. Щоб я тоді кришки тут що не потеряв.
Да-да-да-да-да, все буде хорошо. Отакий у нас Старк преміум Інсекто. Яка норма висіву стоїть?
Чотири штуки на метр.
чотири штуки на метр. Ага. п'ятдесят кілограм карбаміду з посівом. Ніколай, ще розкажіть, будь ласка, тут попередник у нас що було в минулому і позаминулому році?
Попередник була пшениця з хорошою урожайністю, з великою масою соломи. Сразу після уборки в той же день ми посіяли горох в бінарному посіві з рапсом на покровну культуру.
Ага, покривна культура була.
Да. Горох е, оцвів, нормально все кинув, рапс в этом году вже весною гліфосатами добили два рази. І ще й ферона включили, щоб по максимуму вбити всі бур'яни. І тепер робимо прямий посів е, сіялкою Кінза і хьоршем анкерним. Подивимо, хьорш сіє на двадцять п'ять міждуряддя, п'ятдесят сім тисяч сіємо, що сівалкою, що анкерною, що між міждуряддям сімдесят.
Ага.
І подивимося, що лучше буде.
Ага. Дивіться, друзі, оце така ситуація. Значить, посівний хорш сіє також соняшник у нас. Тут такий дуже цікавий буде експеримент. Тобто, ось кінза шестирядка буде сіяти цей самий гібрид. Значить, кінза і обсєви будуть робити. А тут у нас основний масив буде сіятися хоршом. Тобто сівалкою анкерного типа сплошняком. Але теж виставили норму висіву на шістдесят п'ять тисяч на гектар. Отака буде дуже цікава ділянка, дуже цікавий дослід.
Отже, друзі, до наступних відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Побачимось. Хай щастить!